Друзі, доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу залетіло нове надходження Kia Sportage, автомобіль 2019 року випуску. Весь у рідному забарвленні, 1,6 бензиновий надійний двигун, красивий весь вколо без зауважень, ніяких зауважень немає, нарікань так само по кузову весь цілий, оригінальні диски, гума у нас зима, в дуже класному стані, майже як нова. Так, по салону. Стан водійського сидіння, чорний текстиль, біла строчка, дуже охайний стан. Стан пасажирського також без зауважень. Рычаг перемикання передач не затертий, є в нас підігрів керма, підігрів переднього ряду, клімат двозонний, штатна мультимедіа з підключенням CarPlay. Повний мультируль у нас, стан руля, бачите на своїх екранах. Стан дверної карти без зауважень, електроскладання дзеркал також присутнє. Перейдемо на задній ряд. Так, тут у нас зачинено, відчиняємо. І переходимо на задній ряд. А тут у нас досить багато місця, комфортний просторий салон, є регулювання по наклону спинки, є вентиляція від клімат-контролю, два USB прикурювача, стан дверної карти без зауважень. Є в нас підігрів заднього ряду, високий кліренс, тому дуже гарна автівка, яку я раджу приїхати побачити самостійно, місто Одеса, Грушевського, 15А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. Можемо продати у кредит, лізинг, обміняти вашу машину, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.